Добрий день, мої любі малята! На дворі зима, почався останній місяць зими лютий, і в лютому на нас чекає найромантичніше із свят. Це День всіх закоханих. Я трошки вам розповім про це свято. Про це свято існує дуже багато легенд. Одна із таких легенд, що в Римі колись давним-давно правив Римом Клавдій. І це був такий римський імператор. І він забороняв своїм легіонерам, це військо у нього таке було, щоб вони одружувались, тому що сім'я заважала їм в військових справах. Але знайшовся у всьому Римі один єдиний святий Валентин, який співчував всім закоханим. І він намагався їм якось допомогти. Він складав для них листи із зізнанням в коханні, дарував квіти молодому подружжю і тайно їх вінчав. Клавдій, коли дізнався про це все, він сказав схопити і кинути у в'язницю святого Валентина. Але і в в'язниці він продовжував творити чудеса. У самого імператора Клавдія була дочка, і вона була сліпою. І Валентин дізнався про це, і він відправив їй в день страти, коли його повинні були стратити, він в цей день відправив їй листівку в виді серця вирізав. І на листівці він зізнався їй в коханні, сказав, що життя прекрасне, що треба любити, треба кохати. І від цієї листівки дівчина стала зрячою, вона стала бачити. Але Валентина стратили, і це сталося 14 лютого. Існує ще багато легенд, але я вам розповів їм потім. А зараз, діти, з тих пір, з 14 лютого, у нас святкують свято закоханий. В цей день, як правило, дарують валентинки, кульки, мама татові пече тортик в виді сердечка, солодощі різні дарують. Но головним елементом в цих поздоровленнях вважається серце. Ось погляньте на мою чудову картину, я сьогодні підготувала. Сидять медведики і теж серцем написано «Я тебе кохаю». Сердечко в формі квіточок, ось і сердечок квіточко, ось квіточка.
Ось сердечка, левенятко з сердечком. Ось сьогодні, діти, ми з вами на аплікації зробимо листівку вітальну. Я вважаю, що у вас теж є друзі, яким ви можете подарувати листівку, зроблену своїми руками. Для роботи нам сьогодні потрібна буде клейоночка, кольоровий папір, ножиці, чорний фломастер, простий олівець, клей, пензлик для клею, ну і, звичайно, серветки. І так, діти, приступимо до заняття. Но перед тим я вам покажу. Ця листівка буде незвичайна. Вона буде 3D. Бачите, у нас сердечки, медведик тримає сердечка, і вони у нас об'ємні. Ось вона згинається. Для самої листівки, погляньте, у мене тут був від альбому для малювання. Можна, якщо гарної форми, любого кольору картон повзяти. А я підготувала ось такий прямокутник рожевого кольору. Цей прямокутник ми повинні зігнути навпіл. Ось так ми повинні зігнути. І почнемо спочатку вирізати голову нашому ведмедику. Ось у мене є шматочок коричневого пластиліну. Ми намалюємо головочку для ведмедика. Круглої форми голівка і ось такі кругленькі вушка. Ось так і виріжемо. Ось я вирізала уже голову ведмедика, і ми йому намалюємо обличчя. Трошки обведемо вушка, очки намалюємо йому, носик в формі трикутничка і посмішку. Він у нас щасливий, він закоханий. Зінички зробимо йому. Ось отака мордочка ведмедика у мене вже є. І ми цю мордочку зможемо зараз наклеїти. Наклеювати будемо майже вверху так, щоб мордочка була половинка на одній стороні листівки, половинка на іншій. І приклеїмо.
Зараз ми відразу ще намалюємо йому лапки. Погляньте, листівочка буде прикріплена лише одна частинка, наполовину буде складено сердечко, лише одна частинка. Лапки, животика не буде видно, передні і нижні лапки. Тому ми намалюємо йому лапки. Виріжемо дві, це будуть верхні, а це будуть нижні. Теж виріжемо дві. Складемо навпіл, зразу дві лапки однакові, щоб були у нас. Ось лапки, діти, я поки що не приклеюю, тому що ми спочатку повинні ще будемо вирізати сердечки, але лише можу намалювати кіхтики. Де кіхтики? Де тримати буде верхні лапки, вони будуть кіхтиками до медведика, до серединки, а ножки, лапки будуть від серединки, бачите, кіхтиками. Ось такі кіхтики ми намалюємо нашому ведмедику, і такі подушечки в нього є на лапках. Ось так. І поки що відставимо. А зараз беремо, ось у мене є такий червоний колір, тому що сердечки, як правило, роблять червоного кольору. І будемо згинати гармошечкою. Ми з вами вже робили ляльку, ангелочками, ви вмієте згинати. І на одній стороні з простого ми намалюємо пів сердечка. А коли ми виріжемо, у нас отримається, бачите, по лінії, де у нас йдуть ось згини. А де розходиться, ми не малюємо ось так сердечко. І виріжемо цю половиночку. Ось погляньте, коли я розвернула, у мене отрималася така гармошечка. З цієї гармошечки нам дуже легко буде клеїти самі ці серця об'ємно. Першу половинку ми не заклеїмо, вона буде приклеєна до нашої листівки. А потім ось ця від першого сердечка ми наносимо на неї клей, другу половинку.
І приклеюємо нашу гармошечку. Ось як це повинно бути. Точно так же і далі. Одну половиночку ми загинаємо і на цю половиночку знову наносимо клей. Знову притискаємо. І знову. Останню ми також не приклеїмо. Бачите, які в мене отрималися вже сердечки. Щоб воно було пишніше, можна ще таких сердечків приклеїти. Ось є сердечки. Ми ще наклеюємо сюди. Ось. Ось гармошечка. І ще приклеїмо. І в нас дуже буде об'ємна вона, 3D це називається. І знову прикладаємо. І лише останню пелюстку половинки сердечка ми не намащуємо клеєм. Притискаємо. А тепер пальчиками добре притиснемо. І погляньте, у мене ось дві частинки залишилися. Бачите, якщо я так зроблю, як кулька в мене отрималася. Оці дві частинки я приклею тепер до медведика. Зараз трошки ще треба притиснути, де у нас виступає трошки білого. Ми можемо це зрізати, щоб було охайно. І ось таке серце у мене вийшло 3D. А тепер лише ми можемо приклеїти його нашому ведмедику. Наносимо клей на крайні пелюстки півсерця і приклеюємо до ведмедика. Ось.
Ось як це гарно виглядає. Ви бачите, яке у нас велике-велике серце. Коли ми приклеїли вже сердечко, ось так це повинно отриматися, бачите? Ось. І коли ми зігнемо, зараз покажу, а потім розігнемо, а сердечко відкривається, воно широке. Тепер, діти, ці лапки, які повинні тримати сердечко, ми приклеїмо до тих до половини сердечка, яке тримається до нашої листівки. Будьте уважні кігтями до сердечка. Ще залишилося лапки нижні нам приклеїти. І наш ведмедик буде готовий. Ось приклеїли ми одну лапку і другу лапку. Ось погляньте, який чудовий ведмедик у нас отримався. Бачите, як він тримає сердечко, буде поздравляти свою кохану ведмедиху. А тепер, дітки, ми можемо взяти ще сердечки і прикрасити нашу всю листівку. Тут уже ваша фантазія, ви можете і кульки намалювати на листівки, і сердечки ще наклеїти на листівки. Різнокольорові сердечки можете наклеїти. Зараз ми з вами виріжемо ще будь-якого кольору. Ось у мене жовтий є. Маленькі, різної, різної величини і форми. Щоб їх зразу декілька вирізати. Ось. Складемо і знову намалюємо півсердечка. І виріжемо любого кольору. Це вже буде від вашої фантазії залежати. Ось погляньте, ось такі сердечка у нас будуть. Приклеїмо їх. Ось сюди приклеїмо, сюди приклеїмо. Ось наша робота вже добігає кінця. Ось так я прикрасила всю листівку сердечками. Ну що, діти, ось така гарна листівка у мене отрималася. Її буде не соромно подарувати Матусі своїй, тому що я впевнена, що ви всі любите маму, своїй подрузі, своєму другу, товаришу, бабусі подарувати ось таку листівочку. Подарували, а вони відкриють, а тут такі чудеса. І так, дітки, я сподіваюся, що ви теж зробите гарну листівку, фантазуйте, додавайте своє щось і обов'язково подаруйте. А я буду чекати фото ваших робіт з вашими листівками. Не забудьте прибирати свої робочі місця. Любов – найкраще почуття і найсвітліше. Це благодать, яку дарує час. З любов'ю ми і кращі, і добріші. Любов у серці хай горить у нас. До побачення, мої любі малята, любі хлопчики, дівчатка. До зустрічі. Бажаю здоров'я!